Сьогодні я вам пропоную вивчити вірш про літо української письменниці Галини Демченко. Називається він «Червень». Здрастуй, червень, здрастуй, літо, люба, соняшна пора. Колоситься в полі жито, загорає дітвора, червоніють полуниці, соковиті, запашні, вдома зовсім не сидиться. Ой, які ж хороші дні! А тепер докладніше. Літо має три місяці. Перший – червень, другий – липень, третій – серпень. Мова йде у вірші про початок літа з місяця червень. Соняшна пора – це коли сонечко світить у віконечко, і влітку більше сонячних днів, ніж дощових або похмурих. Слово «колоситься» означає наявність багато колосків на полі. В даному випадку колосків жита. Малята можуть загорати на дачі, біля річки, моря, тільки слід бути обережними. Соковита полуниця означає, що в ній багато корисного соку, а запашна значить добре пахнути. Ну і, звісно, гарний настрій в кінці. Ну і, як завжди, іще раз повторимо для закріплення. Здрастуй, червень, здрастуй, літо, люба, соняшна пора. Колоситься в полі жито, загорає дітвора, червоніють полуниці, соковиті, запашні, вдома зовсім не сидиться. Ось які хороші дні!